Всім привіт.
Здрасте, здрасте.
Робочий день закінчився, п'ятниця. Ура! І знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо їхати е, получати на почту. Ще не прийшло, ну чуть пізніше прийде. Ну, сьогодні. Я заказала наконец-то штори і тюль. Тому що ми ще як з тієї квартири переїхали, це коли п'ять п'ять років назад, господі, стидно сказати, понімаєте? Ну вони класні, ми їх тільки були купили, да, перед тим. Ми дорогі брали, ми, ну, нормальні брали.
Да. Да. На те время ми брали за шість тисяч.
Ну да, хороші брали. А, но вони були чуть-чуть коротші. Ну, в общем, завжди мені не до цього було. А це мені просто вже надоїло. Я, звісно, десь год уже Артему на мозги капаю, капаю, а в итоге я получила зарплату і вирішила заказати. Заказала в інтернет-магазині, не знаю, яке воно прийде. Ну, по крайней мере, надіюсь, що хоч ми, що я вгадала хоч по розміру, по довжині.
Ну да.
Поэтому поїхали додому, заїдемо зараз тільки в Фозі купимо лёд, у нас зак- закінчився на каву.
Угу.
І, і що, поприбираємо в хаті сьогодні? Обязательно. Це ж день торгівлі. Якщо ви будете дивитися це в суботу, а ви, скоріше всього, будете дивитися це відео в суботу, то всіх вітаємо з Днем торгівлі.
Всі, хто зв'язаний з ним, з, з торговлею, всі, хто зв'язаний з торгівлею, всіх з праздником, зі святом.
Да. Всіх зі святом.
Хай у вас тільки продажі ростуть, хай у вас прибыль бі- умножається, маржа умножається. І за це, за це, щоб ви були просто респект вам, за, за те, щоб ви робили все время плани, виповняли те, що, те, що перед вами ставиться. Всіх з праздником, ребят.
Да. Все. Зустрінемося на следующій якійсь локації. Рітік, ми вже дома, да? Прийшли додому. Ти радий нас бачить? Радий нас бачить? Радий? Так, ребята, ну що хотіла вам показати? Звісно, цього прекрасного мальчика мого. Ой, ой, каже, привіт. Камеру отак усім, да? Ось сюди я заказала штори. Бачите, скільки не вистачає донизу. І отак я жила дуже довго. І мене це так напрягало. І в сусідню комнату я купила штори. Ну так, е, як там у нас е, ніхто не спить, тільки там гості в основному, <clears throat> хто остається, то там я повісила, зараз покажу вам, я в Сенсеї купляла. Ось сюди я купила штори. Ну, я купила, бачите, простенькі, вони із двох частей состоїть е, тюль. Ну, нічого не видно, в принципі, прекрасно, красиво. Вообще шикарно, мені тут нравится. Вони такі, конечно, просвіщають. Ну, в принципі, нормально тут все. Сьогодні, кстати, будемо мити вікна.
Тут попитаємося достати, бо трошки щось птички пообкакували. Ой, квіточки. І хотіла вам показати суперсредство з Аврори. Називається рідка праска. Девочки, мальчики, бігом в Аврору за оцією класною штукою. Ви пшикаєте на футболку, два-три рази встряхнули, і футболку гладить не надо, якщо ви кудись спішите. Действує прекрасно. У нас уже, кстати, даже менше половини осталось. Поэтому рекомендаціон мій вообще супер. Уже я вам почала там щось рекомендувати, те, що мені подобається. Е, рекомендую ще отакий шантеклер. Бездоганно діє, офігенно. Для тканин, любих якихось плям, обув, все вообще. Так що теж купляйте. Кстати, я побачила, що є порошок такий. Надо купити, попробувати. Поэтому оцим порошком, що я купляла, я, в принципі, довольна. Він непогано стирає, кстати, за свої гроші, дев'яносто чотири гривні. Вообще шикарно. Хотіла показати. Будемо сьогодні з Artеm мити вікна, тому що, ребята, дивіться, як пообкакували птички нам вікно. Це просто капець якийсь. Поэтому зараз будемо з Artеm мить вікна, прибирати в хаті. А ти зразу на сонечко, на сонечко, да, мій булочко, мій сладкий. Тобі не жарко? Річ. Тобі не жарко? Сонце, тобі не жарко. Ти будеш тут или за мною підеш? За мною підеш? Дай глазик витру. Ну, ти ж красивый должен быть в камері. Красивый должен быть. Вже глазки проходять, бо за тебе там переживають. Усі. Ну, покажи глазки. Річик, покажи глазки. Сонечко, ну покажи глазки свої красиві. Красиві глазоньки, да? Каже, вже все хорошо, біленьке, не напухше, да? Я не можу витерти тобі. Все, тепер ти красивий. Тепер ти красивий, красивий. Каже, всіх цілую. Муа. Да? В коем веке ви бачите, як Artем работает, да? За- Надо познімати, помыть сетку.
Дивись, щоб вона тільки не випала. Ну, побіжи щас. Боже, які обкакані вікна. Капець.
Іди, шмаригуй, мить. Чи я тут буду мить?
Ні, став, я потім помию.
М.
Що? Та на стульчик постав, може. Ну, Зая, куди ти будеш зараз воду? Куди ти поставив воду на крісло?
Ну, щоб не капало, я ж буду ж мить. Ні?
Тут я сама помию. Помий мені, пожалуйста, оте.
А, то мені це вікно. А, і- я думаю, я все буду мить. <laughs> А мені джекпот.
Не обращайте внимания, у нас тут, конечно, ремонту немає на балконі, ну це не наша квартира, ми нічого тут зробити не можемо. Воно висувається, да, якщо що, довше робиться.
Ну, знаю, у мене вже те вікно теж відкрите.
Ти допомагаєш, Річ, да? Помощник страшний. Та ти ж. Може, ти всі помиєш?
Та ні.
Та да, наверно. Мені нравится стоять знімати, дивитися, як оце хтось працює. Та ти що? Ти молодець.
Ой.
<laughs> Давай козирьок ще зламай. Вообще. А там лучше ми в углах. Зверху там.
Подожди, Sveta, я, по-моему, знаю, де я мию, де я не можу достати, наприклад, де я цей.
Интересно, а дощ піде? Потому що я перший раз, коли мила вікна, дощ пішов сразу. О? Зай, вона відкручується, відкрути. Не там.
М, Мені не надо.
Та ти ж сказав, що ти не достаєш. З тієї сторони лізе.
І, кстати, штори прийшли вже. Треба піти забрати.
Зараз підемо заберемо. Будемо і собаку погуляємо, якраз підемо і заберемо.
Якраз із собакою, да, підемо? Ні, це ми просто сказали тільки це слово. Ми ще не йдемо нікуди.
<laughs> Річ, ти чо?
Вже вуха на. Ми зараз побіжить вдіватися вже. Зараз нам вікна треба помити.
З тієї сторони, з тієї сторони сама помиєш.
Ну да, ти мені з тієї помиє, а з цієї помиє. Все, тепер треба зібрати воду.
Так не хочеш, да?
Що, що?
Так не хочеш?
Та ні, ну надо. Тут не, немає слова хоч не хоч, тут є слово надо. Тобі не страшно? Ти ж боїшся висоти.
Та я вже ж тут привик, що мені тут не страшно.
Не страшно?
Ну що там мені?
Зайчик, будеш грязний, не облокачуйся. Ще не дуже грязна вода, да? Та, вообще таке. Тепер даже небо таке гарне. <laughs> Даже небо світле.
Слышиш?
Ау.
А дивився в Ютуб, як муж- мужик, типа, той, що вікна миє, знаєш, що цією фігнею так управляється, так чітко.
Угу. Єдине, що знаю, що ми не можемо помити в другій нашій кімнаті вікно з наружної сторони, бо воно старе і не відкривається.
Ну.
Така маленька форточка. Ну, я його знутрі помила. Ну все, давай. Будемо виключатися, будемо дальше.
Все, выключайся, давай, помогай, бо мені надо помощь твоя.
Все, покажемо уже конечний результат.
Да. Угу. Ну що?
О, о, домашня.
А, так, тепер все. Видно, видно Запорожжя даже після цих, після цього миття окон.
Красота, да? Вообще супер.
Да?
Ми йдемо зараз гуляти з собакою і за этим, за шторами. І потім ще з вами повісимо вместе штори нові по центру. Давайте.
Пойдет.
Пошли. Річ. Річ. Почув, що камера включилась, чи що?
Сім часов вечора, а сонце так жарище, да?
Угу. Зараз не по-детски, ще, хай Бог милує.
Фу, ужас.
Ви там хочу відповісти на одне е, коментарі, вічно задаєте коментарі, з ким остається Річі, коли ви уходите, уїжджаєте, сутки вас немає, дома немає.
Самого бросаємо, закриваємо.
На этот. Сам він остається, ми йому десять мисок оставляємо, він сре в хаті. А на самом деле це шутка. Ребят, от у мене є племянник, він працює в Дніпрі, він з радістю завжди приїжджає, коли ми просимо його. І він сидить з ним. Все время сидить, ми, е, він приїжджає, отдих з ним гуляє, з ним проводить час времени, так само, як і ми. Так що так ото?
А ми не беремо його з собою, тому що він у нас ходить тільки на поводку, і він е, біля нас, е, ну, держать його на поводку, просто коли ми десь їздимо на жарі, ну, я не бачу смысла. Правильно?
Ну да. Ну, этот.
Він у нас мальчик такий активний.
Якщо б він хоча б кастрирований був, да, він би був би смірний, він би не кидався на самців. Він тільки ж побачив самця і все. І, і тут сразу виходить про те, що він вже його він не контролює. Я, ми його изначально не привчили до цього, да? І все.
Ну, ми не привчили, тому що він у нас все время, коли ми, я ним займалась, я те, що вспіла вивчити там некоторі команди, він знає.
А зараз,
А потім він у нас захворів дуже сильно, після того ми його сильно холили і лілеяли, як кажуть. Не напрягали, нічим не...
хоча треба було з ним ставитися до нього так.
Надо було, звісно, ну,
Ну він, він стає бешений, коли він бачить, наприклад, самця. І я не можу.
ужасно.
Він ужасний стає, він просто неконтролюємий стає. Він хоче битися, він хоче влізти в драку. Ну, то есть, от чого ми не відпускаємо.
Дома він слухається, да, прекрасно, хорошо.
Ну, тому що він не чувствує конкуренції вдома, то і так і себе і веде.
Ну да. Так, ми йдемо на почту, ну, підете з нами, составите нам компанію. І ще, я тепер відповідю на коментарі. Ребята, я коли виставляла відео з рецептом фаршированого перцю, я наголосила, це мій рецепт, і я завжди додаю туди яйця. Спасибо вам за советы, конечно, но я роблю так, як я завжди делаю.
А що це таке?
Так я сьогодні з дівками на роботі балакала.
І що?
Всі додають яйця.
Да?
Да.
Може, тебе хотіли оці всі зрителі оклеветати, що ти неправильно робиш?
Не знаю.
І за мої брови, кстати, кстати, на, покажи мої брови. Вже теж мене задовбали.
Як вам мої брови?
Та їх немає.
Ну?
Що, в мене погані брови?
А що ти ще так не робиш? Коли красишся, коли ти кра...
Ні, я коли крашу так,
А що ви красите? О, на, подожди. А що ви коли красите, зробите отак?
не знаю, це <laughs> автоматично виходить.
Да? Не, що, нельзя рот закрити, закритим отак? Що, ви завжди отак. Я все як за тобою дивлюся, не тільки ти одна, і, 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 сестра, і сестра моя, і мамка так.
А за ким ти ще дивишся, хто красить? Ой, не отмазуйся, ще за кимсь дивишся.
В смислі, і всі, і отак.
Ну це авто- на автоматі так у нас виходить.
А ви теж так робите, чи ні? Чи це тільки в мене такі дівчата так роблять? А?
Я не можу нічого зробити своїми бровами, вони в мене чорні.
Так вивести треба тобі.
Вивести татуаж. А щоб вивести цей татуаж, мені це треба вивести татуїровку. Тому що в мене тут татуїровка, вона вже синя.
Я пам'ятаю, у нас Sveta мені каже, я хочу татуїровку. Татуаж? Це татуїровка чи татуаж? Що це?
Це татуаж, я його робила, як він тільки появився.
Боже, він на те время стоїв тисячу вісімсот гривень, да?
Я не помню.
Це год який? Це год, наверное, тринадцятий, наверное, да?
Я не помню, да, чесно. Вообще не помню.
Короче, що, ну, ми заробляли так, що тисяча вісімсот гривень це для нас, для нас були сумасшедші гроші. І вона каже, хочу собі зробити. І вона пішла зробила.
Дура, сейчас бы ніколи не сделала. Девочки, в кого натуральні брови, даже и не думайте. Не делайте татуажи. Я б вивела і, і з удовольствием би своїми походила.
Ага. Ну, якось. Фу.
Погуляйте тут тишина.
Погуляємо, да. По дворі.
Прекрасно.
А мы сейчас, кстати, мы сейчас зайдем. Мы зайдем сейчас на нову почту, зай, чуєш, на нову почту зайдем.
Боже.
І отут є барбекюшниця. Поняла?
І що?
Барбекюшниця. Купить перепелку. Собі хочу. Я собі хочу купити, тому що вона мені понравилась.
Чого? Річ, не тяни мене, я тобі кажу. Бачите, я починаю біситися. Стой.
Тягнуть ото.
Купила йому бутилочку, поїлку. Не п'є. Ну, хекає. Якийсь... Який хазяїн, такий собака.
Я води взагалі-то мало п'ю. Я розумію, що це мало. Що, верні, що, що це неправильно.
Я вообще її не п'ю. Це ужасно. І взагалі мене Кумара сьогодні з утра помила голову. Подивися, що превратились мої волоси вже.
Що, що?
Що? Намокли, жарко. Дуже.
Ну,
А?
вон дивіться, як тягне. От тягне все. Річі сюди. Ах ти, зараза.
Річ.
А ну быстро сюди подошов.
Ти чого не слушаєшся? Ти чого не слушаєшся, прошу? А? Та срав я на тебе з великої гори, да, Гріш?
А ні, дивиться в глаза. Він хороший, обалденный, самый лучший собачка в моєму мире. Ну, він такий балований на вулиці.
На вулиці, да, дома взагалі такий ідеальний, хай Бог милує.
Вдома ідеальний, все, що попросиш, він не гризе, нічого не робить, не гаде, не, не, не піся, нічого не ділає вдома.
Нічого не гризе. Куди ти?
Попросиш, і- о, попросиш, игрушку принесе, він знає, де лежать його игрушки, пошли. Ну, все слухається дома. Виходиш на вулицю, як будто тобі його підміняють.
Підміняє.
Я не знаю. Ребята, підскажіть, в такому возрасте вообще собаку ще реально научить?
Та я думаю, та ні, в п'ять років це вже, мені кажеться, не научиш. Ілі це треба сходити до кінолога узнати, бо люди, знаєш, люди, може, такі самі, як і ми.
Ну да, я так.
Є, понятно, що якийсь процент людей, які дійсно займалися своїми собаками, а я думаю, що більшість такі, як самі, як і ми.
Ні, просто сказати, що після болезни, ну скільки ми там, год ми його вообще, в принципі, не трогали. Вообще його не трогали. Потім ми питалися, ну там учили на вулиці. Помниш, із вкусняшками ходили, я дивилась, і йшли, йшли, начина, якщо він починає тягнути, отак ось тягнути, я останавливалась і ждала, поки він підійде до мене. Я так могла гуляти часами. І це не знаю, нічого не допомагає. Я не знаю. Так, на нову почту заходимо, надіюсь, що прийшло те, що я заказувала. Хорошо, що ми не зняли ще штори, так? Все, пішла.
Пошли.
А?
Забрала. Що ти мене знімаєш? Ти так мене знімаєш, я радуюсь. Це тебе, це тебе надо снять.
А що, ти не радуєшся?
Пошли, вон барбекюшница моя стоит. Пошли, барбекю, я буду куплять себе сейчас перепелку копченую.
А зараз, кстати, покажемо, да? У нас є ось така, іноді приїжджає барбекю. Бачите, яке тут все вкусне.
Ага. Здрасте.
Здрасте.
Якраз пахне.
Кому надо, ось дивіться номер телефону.
А дайте мне, пожалуйста.
У вас по телефону ж теж можна заказувати, да?
Да.
Угу.
Я просто, например, не люблю.
Так, грибочки, ребра,
А ребра, дивіться, закопчені.
Ребра.
сало, картопелька, шашличок, е, перзала, крилишка, перепелочки, і пів курчатки, і рибка даже є.
Раза.
Все, що хочеш, є. Тричі. А ти будеш?
Реклама. Реклама.
Будеш? А, вуха піднімаються, да?
Що, попробуємо. О, таке я люблю. Як чоловік мій. Боже, ж зайчик, ти мокрий весь.
А що ти хотіла? Щоб мене е, холодно мені було чи що? Понятно, що буде.
Це ми сиділи в Тіктокі, включали завжди гірлянду, да, зай?
Ну да.
А я навіть на стульчику не достаю. В хаті повбирали, да, Річик? Говорить, чистенько, красиво, я погуляв, я погуляв. Тьомочка, ти заморився вже?
А,
Важко знімати, да?
от, от це важко.
Так, а що я стою? Мені ж треба піти його все підготовити. Так, я пішла підготавлювати.
Ну,
Робота кипить. Це треба буде завтра перестирати, висушити і, мабуть, відправити в село.
так, скільки їх тут?
Ой, буде красиво. Угу.
Три. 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 Отак ось.
А тебе якась система є?
А?
Система якась є?
Конечно.
Да?
Ну, зайчик, пополам. О, а тепер оце кожна сюди, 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 чик-чик-чик-чик. І це.
<laughs> Отак хай висить.
Ага.
<laughs> Диви.
Ага.
Та, взагалі буде красота. Тільки мені кажеться, вони чуть-чуть довгуваті будуть.
Що, що?
Довгуваті чуть-чуть будуть, походу.
За мені без різниці, які будуть довгуваті. Сама вибирала. Мені кажеться, вони будуть обалденні. А то ж.
Хоч, хоча, ні, якраз вже бачу по кінчику. Це покажемо вже конечний результат. Да, Тьомочка? Ой-ой-ой, що це було? Дурак. Боже, дивіться, воно до кінця. Така ткань. Шифон, чи як вона правильно називається. Красиво. Сейчас покажу так.
Боже, вообще шикарно, да? Красиво, така світла сразу комната стала. Опа. Боже, як красиво, да?
А ну, красиво, да?
І все це удовольствие стоїть дві тисячі триста з доставкою дві тисячі п'ятсот.
Слушайте, ну реально классно сейчас на самом деле, да? Всі див- Напишіть, пожалуйста, свої коментарі, як ви бачите, це красиво, не красиво.
М. Ля-ля прийшов оцінить. Як тобі? Річ. Як тобі? Я що з вухом? <laughs> Що з вухом случилось? Що з вушком случилось?
Дивіться, реально дивіться. Ой, вибач. На этот, класно. І я не знаю, як цей матеріал називається, але він дуже такий.
Це блекаут. Я закрию, що не буде пропускати сонце.
Не пропускає сонце, не буде, да?
Да.
Ну дивіться, ну і саме головне, все зробили нам і.
Сейчас покажу. Такий.
Ну такий. Воно хорошо, да? Такий тон, такий чорний тон до світлої квартири, грубо говоря.
Ну, він не темний. Це зараз освітлення таке, а при світі він більш, е, ну, при днівному світ- світлі воно таке більш сіре.
Угу.
Так. І саме головний поціновувач.
Напишіть, пожалуйста, ще раз е, запитання, кажу, як вам е, наші штори.
Да, пишіть ваші коментарі. Я очень довольна, мені прям очень нравится. Ну що, ребята, спасибо, що були з нами в сьогоднішньому дні. Я стала на пальчики, щоб ви ще чуть бути до Артема. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Спасибо, що ви з нами.
Дуже-дуже, дуже-дуже раді, що були з нами. Спасибо, що дивитесь нас. Спасибо за підписку.
Такий сьогодні лайф, лайф е, влог получився. Прям вообще.
Да. Все.
Все.
Всім пока.
Пока.
Любим, цілуємо. Пока-пока.
Пока.